Ой, щось я сьогодні не дуже.
Ти класно виглядаєш.
Блін, ці мішки під очима. Взагалі сьогодні не виспалась.
Да, круто ми вночі покатались.
Мені щось сумно.
Може, кудись заганяємо?
Хочу кави і ще щось солоденького.
Хм.
Але ж ця дієта. Хоча я можу дозволити собі одне тістечко.
Може, з'їздити до Артура? Ти трохи забруднилась. Хм. Мабуть, це він. Так.
Привіт.
Привіт.
Ти як, заскочиш до мене?
Та, я зможу заїхати.
Ти як сам?
Так, я сам.
Ну все, давай зустрінемось.
Добре, все, щасливо.
Якийсь придурок.